Вітаю, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми вирушаємо на лівий берег нашого міста. Туди, де розташований один із найстаріших пляжів Дніпра, найулюбленіше місце молодят, а також сквер, який носить ім'я справжнього героя України. Тож сідайте зручніше і вирушаємо знайомитись із зеленими оазами та класними місцями для відпочинку на лівому березі. І перша наша локація – це парк Сагайдак. Одне із найдавніших і водночас найулюбленіших місць для відпочинку на лівому березі Дніпра. Його історія починається ще всередині двадцятого сторіччя. Тоді працівники заводу Карла Лібкнехта вирішили зробити тут рекреаційну зону. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на колишніх пустирях з'явився парк імені Сергія Кірова. Це був справжній приклад того, як громада власними силами облаштувала простір для дозвілля. У парку проклали алеї, побудували дитячі та спортивні майданчики, а також літній читальний зал і навіть кінотеатр «Просто неба». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році парк перейменували на честь Петра Воронцова, тодішнього партійного діяча, який свого часу очолював партійну організацію в районі. З того часу більшість дніпрян знали його саме як Воронцовський парк. Але справжнє історичне коріння цієї території йде ще глибше. На початку двадцятого сторіччя тут існувало приватне поселення – село Сагайдак, що належало землевласниці Євицькій. Цю історичну назву зберіг і відновив відомий дніпровський історик Дмитро Яворницький, який, до речі, сам мав будинок у тому поселенні. І у дві тисячі п'ятнадцятому році у рамках декомунізації міська влада повернула парку його історичне значення – Сагайдак. І це стало важливим кроком у збереженні місцевої ідентичності. Сьогодні парк – це не лише місце для відпочинку, а й простір, де поєднуються природа, пам'ять і сучасність. І після знайомства з історією переходимо до цікавинок та зручностей. Та подивимось, що цікавого та корисного пропонує це місце дніпрянам сьогодні. І, до речі, зараз цю зону умовно можна поділити на дві частини – сонячну набережну та паркову зону з пляжем. І починаємо ми із пляжу Сагайдак, який місцеві називають Воронцовським або Мануйлівським. Потрапляючи сюди, перше, на що звертаєш увагу, це його масштаби. Адже він просто величезний. Але, не дивлячись на це, облаштований і доглянутий. Видно, що тут регулярно прибирають, чистять та оновлюють пісочок, а також встановлені урни для сміття та роздягальні. А тому це ідеальне місце для літнього відпочинку всього у п'яти хвилинах від центру міста. Але парк Сагайдак не обмежується просто пляжем. Адже як на пляжі, так і у парковій частині є спортивні майданчики, місця для гри у пляжний волейбол та футбол. Також є дитячі майданчики з різноманітними ось такими розвагами. До речі, не знаю, як діти так просто по цьому ходять, тому що це досить складно.
Ще й ось такі гойдалки, на яких можуть покататися як дорослі, так і діти. А для тих, хто полюбляє зберігати свої враження у фото, ще й ділитися ними у соцмережах, є ось такі от класні фотозони. Ще однією особливістю парку Сагайдак є ось така зона для настольних ігор, де є спеціальні столики, на яких можна пограти у шахи. Але, скажу чесно, їх можна іноді використовувати і для пікніків. Окрім цього, просто на пляжі можна придбати охолоджуючі напої чи морозиво, а для дітей встановлений величезний батут. А якщо ви пройдете у глиб парку, то опинитесь у справжній березовій рощі. І влітку це дуже класна тіниста зона для того, щоб, наприклад, прийти сюди на пікнік чи позайматися йогою. А ось восени це перетворюється на нереально гарну фотозону. Також відмінною рисою цього парку є те, що тут дуже-дуже багато лавочок, і можна знайти як ось такі от у тіньку, так і на сонечку. І все це робить парк Сагайдак ідеальним місцем для відпочинку містян, незалежно від віку, статі та захоплень. А ми вирушаємо у другу частину парку Сагайдак – сонячну набережну. Просторий та продуманий урбаністичний простір, сучасний вигляд якого сформований завдяки масштабній реконструкції, завершеній у дві тисячі одинадцятому році до двохсот тридцятип'ятиріччя Дніпра. І центральним елементом сонячної набережної стала ось ця архітектурна перлина – фонтан «Арка закоханих». Арка складається з сімдесяти восьми насадок і охоплює понад дві тисячі кубічних метрів води на годину. І фонтан гарно виглядає не тільки вдень, а й ввечері, адже підсвічується вогнями. Кажуть, що якщо пробігти під цими струменями разом із коханою людиною, почуття тільки міцнішатимуть. А ще тут загадують бажання і вірять, що вода обов'язково допоможе їм здійснитися. Ще одним знаковим місцем та улюбленим арт-об'єктом мешканців Дніпра є ось цей міст закоханих, який був встановлений у дві тисячі тринадцятому році. І з того часу сюди приходять молодята, щоб за традицією повісити замочок з іменами як символ вічного разом. Сам міст має зріст шість метрів, важить тонну і прикрашений сотнею ажурних сердець. І кожне з них наче чиєсь зізнання у коханні. А одразу за фонтаном розташований оглядовий майданчик, з якого відкривається нереально гарний вид на Дніпро. Але якщо ви полюбляєте бути ближче до природи, то ви можете спуститися сходами з оглядового майданчика та опинитись біля Дніпра. І тут можна не тільки поспостерігати за красою Дніпра, і ми тут маємо на увазі і річку, і саме місто, а ще й прогулятися вздовж сонячної набережної. І для цього тут є ідеальні стежинки для прогулянок, ранкових пробіжок і катання на велосипедах. А також на сонячній набережній є свій маленький хвойний ліс.
І ялинки дуже-дуже пухнасті, а тому створюють нереально гарну тінь, де можна, наприклад, сісти та зробити пікнік. Ну і, звичайно, тут подбали не тільки про дорослих, а й про найменших дніпрян. А для родин з дітьми є як ось такий класний безкоштовний дитячий майданчик, на якому є атракціони для дітей різного віку, так і декілька платних атракціонів. Отже, сучасна набережна – це універсальний простір, який поєднує архітектуру, природу та сучасність. Тут можна і помедитувати біля водограю, і активно провести час, і насолодитися вечірніми прогулянками. Але парк Сагайдак – це не єдина зелена зона на лівому березі. А тому ми вже у наступній локації – сквері імені Олексія Хільського. Це сучасна зелена зона, яка відкрилася одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року на Слобожанському проспекті у День міста і стала символом оновлення прилеглих мікрорайонів і бажання мешканців міста мати поруч комфортні місця для відпочинку. Реконструкція передбачала озеленення території, збереження здорових дерев, тоді тут зберегли здорові дерева, при цьому аварійні були замінені. І загалом висадили в п'ять разів більше нових насаджень, включно з платанами, сакурами і кленами. А у дві тисячі двадцять третьому році сквер перейменували на честь актора і військового Олексія Хільського. Він грав у театрі та серіалах, а після початку повномасштабної війни пішов на фронт і героїчно загинув. Під час реконструкції сам проєкт простору розробляли з урахуванням принципу зонування, а тому сквер поділений на ряд функціональних ділянок. І починаємо огляд скверу з його початку, а саме дерев'яного майданчика. Це зона з різноманітними атракціонами із дерева та міцних канатів. І тут як дітлахи, так і дорослі можуть випробувати себе у вмінні ходити по ось таким штукам. Також відчути себе скелелазами. А для найменших відвідувачів скверу тут є ось така величезна пісочниця, де дітлахи можуть себе відчути справжніми трактористами. А ще на території всього скверу є величезна кількість лавочок, а також ось таких антивандальних кам'яних тронів, де можна посидіти та відпочити. Площа скверу майже два гектари. І на всій території скверу дуже зручно кататися на самокатах чи велосипедах та гуляти з візочками, адже тут для цього облаштовані смуги пішохідні доріжки із сходами та пандусами для комфортного пересування. А для любителів спорту є ось такий величезний сучасний спортивний майданчик. Окрім цього, у сквері встановлене сучасне Енергоефективне освітлення, відеоспостереження, лавки, урни, гамаки, лавки у формі хвиль, символу Дніпра, і громадські туалети з доступом для маломобільних груп населення. Ну а для дітлахів просто посеред скверу встановлена величезна гірка. Тож лівий берег Дніпра – це більше, ніж частина міста. Це простір, де історія зустрічається із майбутнім, а урбаністика вдихає нове життя в кожен шматочок землі. Тут у парку Сагайдак збережена пам'ять про робітниче минуле і створена інфраструктура для активного теперішнього. Це місце, де можна і позасмагати на піску, і просто відпочити біля води. Далі сонячна набережна. Вона як міст між поколіннями. Тут лунає сміх дітей на роликах і чується плескіт фонтану «Арка закоханих», де зустрічаються молодята, друзі і ті, хто просто шукає момент тиші під небом біля річки. А сквер Хільського – це символ, що навіть нові локації вже встигають мати власну глибину. Тож, якщо давно не бували у цих локаціях, то обов'язково завітайте, адже з кожним роком тут з'являється багато чого нового та цікавого. А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.